Коротше, зварив я собі кронштейн на новий полуавтомат. Ось так це вийшло в мене. Зробив під кутом трошки вниз, щоб типу було зручніше налаштовувати там, ну, щоб було видніше. Ну, нормально, коротше. Пластина тройка. Насквозь чотири шпильки М десять. Тут болт М чотирнадцять, чотири удлінені гайки, дві сюди спарив, по кругу обварив, труба сорок на двадцять і такі типу поперечки з тридцять на двадцять. І типу тут вже ж треба міняти проволоку, воно відкидається вверх, ця кришка. Я придумав типу такі видвижні прижими. Тут відкрутили собі, хоп. Ну, зняли їх повністю. Відкрив собі, поміняв бухту, назад прижав, зафіксував. І все, він тримається тут мертво. І сюди на передню панель теж такий упор зробив. Тут все резинки проклеєні, щоб не царапати корпус. І тут такий упор спереді, щоб він, щоб його, типу, ну, під весом його не потягне. Там воно в ножки впирається задні. А на всякий випадок зробив такий упор. Він теж видвижний. Отут оце відкручуємо і типу видвигаємо його вперед або назад, щоб прижати. Коротше, от зробив отак. Не знаю, так чи не так. Мені головне, щоб воно трималося. Я думаю, що воно п'ятнадцять кілограм витримає. З буфтою п'ятеркою. Ну, повертається все чітко. Зараз включимо. Налаштування всі видно. Це десь камера на рівні голови. Все видно, все доступно. Все чітко. Тут ще дує вентилятор, це як такий міні-кондьор, поки ще літо. Собі голову всунув, тут воно обдуло тебе. <laughs> Шутка. Ну, коротше, отак. Все повертається. А ну, що скажете, експерти? Буде воно там тримати чи не буде?